For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all
Заміною команда червоно-чорна. Голкіпер В'ячеслав Мовчан, номер 35, 9-й Владислав Горянський, 22-й капітан половину Яворський. Яворський перед ним той же Безпалюк, Гуртовенко. Гуртовенко. Удар з лівої від Андрія. Гудзенко. Безпалюк відкидає Гудзенко і удар низу. Момент половиною Яворський. Яворський залишає для Філіпа Ісмакаєва. Ісмакаєв пробив. І на кутовий м'яч Гуртовенко. Ісмакаєв центром передача Сергій Клюшніченко. Ігор Безпалюк м'ячу 22-го номера колективу «Сокіл». І центром пас. Одразу в загострення. Генцер. Генцер виступає адресатом. Удар з правої ноги. Площину не вдається влучити. Вкидає Богатирьов. Чіпляється Андрій Гуртовенко. Під ліву. Здорово! Гол! І прекрасний гол від NoName KonteynerBar від Андрія Гуртовенка, друзі, на 9-й хвилині. 1-0. Ведуть номінальні гості в матчі з «Соколами». Андрій Гуртовенко відзначається. Три фоли має NoName KonteynerBar станом на 11-ту хвилину зустрічі. Штрафний від «Сокола». Безпалюк низом. Ближню стійку прикриває Гуртовенко, але наступний удар вже із гри, друзі, завдає Генцер, і він завдає точного удару. Всередині першого тайму ФК «Сокіл» зрівнює рахунок 1-1. Клюшніченко, момент і стійка добивання. Ось воно добивання Яворського. При наступній же своїй атаці NoName Контейнер Гудзенко боров Гуртовенко м'яча, і момент зараз у Філіпа. Ісмакаєв. Влучає низом у дальній кут. Тищенко. Безпалюк у центр повернув Гудзенко. Гудзенко. М'яча повз опонента, але далі.
Отже, друзі, відновлюється поєдинок після хвилинної перерви. І Сокіл. Сокіл наразі видає свою другу результативну атаку по ходу тайму першого, друзі. Старт 17-ї хвилини. Геннадій Гудзенко реалізовує свій момент. Забиває він із передачі Владислава Горянського. Загалом ця атака що від голкіпера розпочиналася. М'яч опиняється у Прожейка. Передача від Яворського. На м'яч у Гуртовенка 2-0. Вихід. Клюшніченко доставляє м'яча у ворота. 3-2. NoName KonteynerBar собі лідерство повертає. Сергій Клюшніченко забиває знову за Контейнер Бар у цьому сезоні. Таким чином продовжує свою результативність. Результативність бодай одним забитим голом. Ця результатив. Давайте зараз звернемо увагу. Падіння відбувається. З приводу моменту з падінням. Плюс ще відкладений ішов. І ось пенальті з 6 метрів забиває. Сокіл забиває Ігор Безпалюк. 22-й номер. Сокіл знову вирівнює ситуацію на табло. NoName KonteynerBar виконує розіграш із центрального кола. Ще раз резюмуємо. 6 фолів у Контейнер Бар. Відкладений і плюс падіння опонента. По ходу першої половини зустрічі. Колектив номінальних гостей NoName KonteynerBar відразу так гол, і ще двоє партнерів забивали, окрім нього, але тим двом партнерам асистував саме Гуртовенко. Сергію Клюшніченко і Максиму Яворському. Ну, власне, ці двоє. Клюшніченко і Яворський щойно спорудили гол. І так, друзі, відповідно, вони і відсвяткували це взяття воріт. Рахунок 4-3. NoName KonteynerBar знову лідирує в цьому матчі. Ну, уже, друзі, в четверте веде колектив Андрія Волкова. 4. Розпоряджався в центр, передача не проходила, але є ближній. Гудзенко, він із м'ячем, а ось тут Прожейко забирає, виривається на голкіпера. Ще один м'яч від NoName KonteynerBar, старанний Сергій Прожейко. Намагався відібрати в одного. Суперник м'яча втримав, пішов на іншого опонента, який м'яча одержав, і того вже обікрав. Візаві. Друзі, тримає м'яча, зміщується до центру. Андрій Гуртовенко продовжує свій рух із м'ячем, уже у фланг тут і залишає Ісмакаєву. Ісмакаєв повертає до центру. Звідкиля? Завдає Яворський, друзі. Ще один гол влітає у ворота Сокол.
I could be the one you talk to when you're feeling down.
6-3, 25-та хвилина.
I could be the one you run to when the Hits the ground. I can say what I'm
25-та хвилина. 6-3 на користь NoName KonteynerBar.
If you ever feel alone, just know I'll come around.
Мовчан. Мовчан. Знайшов Гудзенко шанс.
Get to where you are, and I know that you're broken, but that makes you who you are.
Гуртовенко. Друзі, влітає м'яч від дальньої стійки у ворота. NoName KonteynerBar відзначає свій сьомий м'яч у звітнім матчі. 7-3. Андрій Гуртовенко. Від нього дубль наразі. Клюшніченко. І під ліву удар у ближній. Ставив руку Мовчан. М'яч у стража. Мовчан. Гру повертає. Гудзенко. Шансу Горянського він, але добивання. Добивання є. Безпалюк відзначається. Горянський не переграв Богатирьова. А на добивання. А продуктивність.
I'ma be there through the rough parts of it all. Holding your hand,
Добити! Це за пенальті. Друге пенальті у цьому матчі. І знову Безпалюк виконує для Сокола з 6 метрів. І знову забиває з пенальті, друзі. В цьому матчі Ігор Безпалюк, що ж, п'ятий гол. Гуртовенко скидає під удар і пробиває над воротами.
So pick up the pieces and show me you
І він у цьому моменті Безпалюк. Горянський доходить Сокіл, удар Безпалюка. Забирає і наважується на удар із власних володінь Василь Богатирьов. Мовчан. Тищенко продовжив на Генсера. Той в центр. Рикошетить м'яч у бік Жейко. Прожейко клав суперника. Друзі, все-таки не пробив він по воротах. І 2 в 1 вибігає Сокіл. Гудзенко. На табло до мінімальної. Кілька кроків зробив Сокіл у другому таймі. А он зараз уже в чужій порожній цілить. Сергій Клюшніченко. Маємо 8-5. Клюшніченко раніше по ходу наразі ж відмічаємо, що двічі поспіль робить дубль у ворота. Гуртовенко лівіше покотив удар з лівої від Ісмакаєва. Гуртовенко рятує стійка, лише буде змога.
Пракин бере на себе тут ініціативу. І ще одного удару завдає Гуртовенко. Він не влучає у ворота. 3-0, друзі, взагалі Прожейко. І гол від Стороженка. Дев'ятий номер, як гучно партнери святкують цей гол. І партнери, і Ультрас. На трибунах, друзі. В дев'яте NoName KonteynerBar відзначився Микита Стороженко, номер 9. Власне, це був єдиний гравець Контейнер Бар, який до 40-ї хвилини не мав в своєму активі бодай однієї результативної дії. Зараз це виправляє номер 9. Трохи більше 10 секунд чистого часу.